Ах ти ж, блядь.
Мяу, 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 мяу.
Так ця хуйня охуєнніше піздить, ніж цей.
А!
Ніж мішка є.
На.
Іко! Та блядь, що ти нормальний?
На. Ой, блядь! Іди нахуй. На.
А!
Слышиш, що Володя.
Піздити їх надо.
Да, я чую.
Чуєш?
О, десь яка в тебе шляпа. Ти тепер петух?
<laughs>
Півничу, курва мать.
А який я петух.
<laughs> Що це, блядь, таке?
Чуєш?
А.
Та куди ви без мене біжите?
Що? Чую.
А, це ти.
Да. Не Ольку. Извиняй.
Не Олько. 2, 3, 4, 5.
Бери качку, вон качку.
Сон, Іко, це ти?
Кодове слово, кодове слово.
Це бей, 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 бей! Бо тільки я можу бути петухом.
Ти візьмеш? Окей, набери.
Все, nice. А та мене не бей, мене не бей, мене не бей!
А, це не ти.
Та ми вже забили його.
А, все, господи. Чекай, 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 слухай, слухай, почекай. Та бля.
Заяць, бей! Тікай! Стоп. Ага, сюди.
Та сука, йди нахуй. Піздець.
Пиздець. Там стільки луту було. А він не встигне вийти.
Вихід.
Він не встигне вийти. Його зараз заяць запіздить. Він не встигне. <laughs> Сука. Блять.
Це пізда. Як весело.
А, ви двоє вмерли!
Це класно.
Ти не повіриш від
Ви двоє
Да!
зайця.
здох. Від цього уєбана?
Да. Вікторія, не переживайте, ми вже з вами.
Тут Багс Бані, ну
Багс Бані каже.
ей-ей, це я, піська.
Блять, слово!
Це я, піська, я вже не помню.
Добре.
Алло!
Точно. Привіт.
Та піздець. Хто? Мене нема, вас нема. Ти хто?
Блять, ні!
Пізда, це не ти.
Поможіть!
Це не ти.
Поможіть! Зніміть! О.
Це ти?
Ти де?
Ей! Чувак!
Де нафіг?
Це не ти.
А.
Де нафіг?
Тихо, ви хто?
Да.
Хто з вас справжній?
Нічого.
Ні, а я гантелями йобнути нікого не.
Хто з вас справжній, блядь? Ні, гантелями ти можеш йобнути, ти сраний мімік, блядь.
Чекай. Я надіюсь, він не приїде без нас.
Віка це казала 2 чи 3 катки назад, блядь, мімік сраний.
Що? Я, це я!
Блядь, срані міміки.
Чуєш? Це...
Ай, пізда. З вашими міміками, хуїміками, це піздець. Блядь, де вихід нахуй?
Зайка.
Йдіть нахуй, міміки, блядь!
Так.
Що та білка, блядь, за мною?
Я йобнуся зараз нахуй. Де вихід, блядь?
О, рибка.
Де нахуй?
Єбать, диви, які сонце!
Де, блядський вихід, сука?
Та де?
Де нафіг, мімік?
Пішли, да, пішли на вихід.
Ні, ти не справді. Блядь.
Іко, це ти?
Блядь, кодове слово!
Піська. Блядь, тут ще один Іко.
Я понял.
Да, це я. Я з радіо в руках.
Сука.
Я з радіо в руках.
Де? Ай, де я? Куди я попала?
Блядь, вихід, це вихід, побігли на вихід, побігли,
Да.
Давай.
блядь.
Да, вихід. А де Віка?
Це не ти.
Не знаю. Фу, блядь, мене аж трусить. Це гра. Оце гра. Ти хто?
Поняла, Жек, це ми.
Справжній ти? Чим доведеш?
Яка штука.
Чим доведеш? Ага, поняв, мімік сраний, ти нахуй.
Я динозавр. Вас тут занадто багато.
Да. Засуджую, вибачте.
Ой, пиздец. Це просто жесть.